Вітаю у промову! Сьогодні знову говоритимемо про активні дієприкметники. Треба запам'ятати, що активних дієприкметників на ший чи вший в українській мові немає. Наприклад, російське «зділавший» – це українською той, хто зробив. Бивший – це колишній, уснувший – це заснулий, а прибивший – прибулець. Іноді видається, що українській мові бракує відповідника російському слову «нашумівший». Часто чуємо «нашумівший фільм», «нашумівша пісня», «нашумівша подія». Але ж слова «нашумівший» в українській мові немає, це калька з російської. Як його можна замінити? Нашумілий, розголосний, що набрав розголосу, скандальний, сенсаційний або широко коментований. Говоріть українською правильно, не створюйте зайвого шуму та добирайте синоніми відповідно до контексту.